Ну що, шановні, я вас вітаю, і нарешті цей відос вийшов з вашою улюбленою тематикою бомж-пекарень. Але сьогодні ми цей бомж ПК трішки прокачаємо за незначні кошти. І це сугубо моя думка для прокачки та вибору заліза, а звісно ж із того, що було майже під рукою, так сказати. Тому, пане експерте, сурово не судіть моє чудо інженерної думки. Адже попередньо відео з такою тематикою дуже вам заходять та мають попит на такий контент. Ну і що ж не зробиш заради вас? А я вам трішки нагадаю про свій ПК, який я чудом придбав за тисячу вічноукраїнських доларів. Детальне відео про нього можете подивитись на каналі. Посилання буде в описі та в підсказках у відео, яке ви зараз бачите. Цей ПК доволі непоганий навіть для сучасного користування, і це я вам трішки доведу в цьому відео. А для цього треба трішки в нього вкласти бабусиків, що я і зробив. І мені скажу наперед, він навіть сподобався у використанні. Адже він за невеликі кошти та правильний підхід доволі непогано так себе зарекомендував. А також не забувайте, що це вже відносно старий та бюджетний ПК, якому ми дамо, звісно ж, друге життя, щоб можна було доволі комфортно користуватися за свій бюджет. Але все рівно знайдуться мамкині геймери, для яких це буде абсолютно древній ПК. Ну, шановні, не всі мають можливості купити мега-ігрові збірки. Як деякі писали, що це повна туфта і це великі кошти, які я віддав за нього. Шановні, тисяча гривень за цей ПК – це просто скарб. А в цей скарб, якщо додати трішки бюджету, то можна навіть грати з комфортом та користуватися впевнено. Ну і по характеристиках. Це у нас чотирьохядерний, чотирьохпоточний процесор Intel Core ай п'ять дві тисячі триста з кешем третього рівня аж шість мегабайт. Це вже трішки не підходить під сегмент, звісно ж, ігрового ПК. Ну, в принципі, ним можна користуватися, звісно ж, в бюджетних реаліях, таких як YouTube та простеньких іграх. Але все рівно надіятись на нього – це все ж як із Жигуля ліпити пушку-гонку. Вроді щось і виходить, але як Жигулем був, так і ним і залишається. Оперативної пам'яті тут аж цілих шістнадцять гігабайт з частотою тисяча шістсот, що доволі непогано навіть. Відеокарта джі ті екс п'ятсот п'ятдесят аж на один гігабайт, яка рятує цю збірку з горем пополам. А жорстокий диск тут навіть сильно жорстокий та дуже з цією роллю справляється. Адже завжди довбиться в сотку, і це його суттєвий мінус. Адже він думає, як я в школі, на уроках математики. А ось такий результат має цей процесор ка пе у зет. Прям сльози радості та щастя витираю однією рукою, а другою підтримую його в такий тяжкий та останній час для нього. Приблизно так горить пердак у мамкиних геймерів, які кажуть, що це повний металолом. Ну а циферки, звісно ж, самі бачите. Ситуація не критична, але плакати трішки хочеться. Ну а тепер давайте подивимось на компоненти, які я закупив для нашого бомж ігрового ПК. Увага! Надпотужна розпаковка далі.
Материнка у нас від Gigabyte H сімдесят сім на одинадцять п'ятдесят п'ятому сокеті. Підтримує цілих аж тридцять два гігабайти оперативки, що прям непогано для цього динозавра. Та й процесори підтримує ай сім третього покоління. Та звісно ж є аналоги у вигляді Зіонів. Ну прям же раритет, в який можна трішки вдихнути нове життя за скромний бюджет. Якщо мова пішла за процесор, то ви все тут правильно зрозуміли. І це у нас народний і улюблений Xeon. Прям максимальний процесор для цієї платформи. А це у нас Intel Xeon E три дванадцять сімдесят ві два. Має чотири ядра та вісім потоків. Базова тактова частота в нього три і п'ять гігагерца. Максимальна тактова частота в турбобусті три і дев'ять. Але я бачив в диспетчері задач, як він кочегарить аж до чотирьох і двох. І що саме цікаве, обидва процесори в мене Made in Costa Rica. Оце так фартануло, я вважаю. Об'єм кешу третього рівня аж цілих вісім мегабайт, техпроцес двадцять два нанометри, Т Д P шістдесят дев'ять ват, тому наш Карсон впорується з цим камінчиком на ура і придбав його за цілий косар вічноукраїнських доларів. Трішки пощастило купити дешевше на о ел ікс та взагалі те, що він був живий, адже ви самі розумієте, що о ел ікс це та ще фортуна. А в якості ігрової відеокарти є три претенденти на любий смак мазохізму. А це в нас, звісно, ар ікс п'ятсот вісімдесят на вісім гігабайт від Sapphire Nitro Plus. Народна любов в бомж-збірках ніколи не згасне до неї. Звісно, таку потужність треба живити цілим ядерним реактором, бо цей блок живлення годиться тільки для затичок в бомж-ігрових збірках. Або просто в бомж-збірках, адже тут немає додаткового живлення для нашої карточки, а воно на карточці вісім плюс шість пін, тому прийдеться взяти ось цього вірного красеня во всій його красі, який вірою та правдою служить вже досить багато років та є чудовим варіантом для дешевої та потужної збірки. Цілих сімсот ват ми, звісно ж, не використаємо, але є те, що є, і користуємось. Ці блоки чудово себе зарекомендували в своєму ціновому діапазоні, та звісно ж якістю, це вже перевірено на власному досвіді. А в якості накопичувача, який рятує цю збірку та мої нерви, ось цей бородатий Kingsman.
Аж на цілих чотириста вісімдесят гігабайт, що відносно вистачить для комфортного користування. ес ес ді – це, звісно, спасіння та рай для ПК, адже звичайні жорстокі диски – це вже застарілі речі, які в більшості вже благають про утилізацію та правильне форматування їх. До речі, от зараз я вам покажу, як правильно та доречно форматувати ваші жорсткі диски, щоб не було важливо відновити ваші дані, які ви видалили, адже звичайним форматуванням ви не забезпечуєте повного знищення даних. Є програми, якими можна відновити те, що ви там повидаляли. Увага! Далі надпотужне та правильне форматування вашого жорстокого диску. А за допомогою таких нехитрих маніпуляцій вся інформація надійно знищується, та вам нема за що тоді хвилюватися. Тільки одна проблема, що можна зробити так тільки один раз. Ладно, досить маятися фігнею. Але ж ви казали, що хочете цікаві та довгі відосики, тому тримайте. А ось вже зібраний наш пенсіонер та готов на танці йти. Готовий повністю показати всю свою надпотужність або наше розочарування. Тому швидко встановимо операційну систему та все налаштуємо для цього, щоб можна було показати вам тест. Для вас це пару секунд, а для мене цілий вечір гуляння з цим динозавром. А ось так вже виглядає налаштована система та всі доведені до порядку компоненти. Все стало без всяких проблем та танців з бубном, адже деякі материнські плати потребують перепрошивки біоса, коли встановлюють новий процесор. Тут, звісно ж, все окей. Можете побачити всі циферки та специфікацію системи. Все чудово дружить між собою та готове до повного тест-драйву. А ось і тест від ка пе у зет з його циферками. За якість соррі. Камера вирішила, що вона родом з дві тисячі п'ятого року і пошакалила всю якість. Та все рівно, можете побачити, та все видно кому треба. Ну і звісно, починаємо тест цього дракона, звісно ж з пабчика. Адже це та гра, яка процесорозалежна та їсть дуже добре процесори. Відмальовував він тут на середніх кіберспортивних налаштуваннях від сімдесяти стабільних еф пі ес. Процесор тут бідний пахає на всі свої гроші, адже гра його добре нагружає. Відеокарта взагалі не відчуває сильного двіжа, а дає по максимуму те, що від неї хочуть.
Дуже непогано як для такого ПК такі результати. Можна насолоджуватися грою та те, як вам дають звіздюлей тут. А на черзі в нас Відьмак три або пригоди блондинки не в тому місці, не в той час. Тут налаштування в нас по максимуму, по всіх параметрах. Та бачимо стабільні ігрові сімдесят плюс кадрів, які не просідають. Без статерів та фризів можна пройти та з кайфом роздавати вже звіздюлей оцим персонажам. А гра чудово йде та хочеться пройти її раз за разом. А ви тим часом напишіть, як вам такий контент, адже ми потихеньку йдемо вперед, та наша палата все більше росте. Якщо сподобалось відео, то ставте лайки і підписуйтесь. Також не забувайте увімкнути всі сповіщення, щоб не пропустити такий екшен, як сьогоднішнє кіно. І вічна класика, яку я не зміг пропустити в нашому кіно, це Сталкер. Тут ви все самі бачите. Можна кайфувати та кайфувати від F P S та з насолодою на ультраналаштуваннях пройти гру. Звісно, це не та гра, яка нагрузить цей ПК, але пройти мимо неї було б неможливо. А безперервна класика зомбі-апокаліпсису – це, звісно ж, Dead Link, перша частина. Ця частина мені набагато краще, ніж друга. І гра тут на ультрамаксимальних налаштуваннях відмальовує від вісімдесяти та більше стабільних кадрів. Відеокарта грузиться на всі сто відсотків, та й процесор не балується, а відпрацьовує всі свої гроші. Ну і куди тест-драйв без контри? На ультраналаштуваннях, а звісно ж кіберспортивних, стабільна соточка F P S тримається, хоча тут моніторинг відмовився працювати, але іноді вискакує показник F P S. І з цими радісними циферками можна пограти та роздавати тут звіздюлей, які ми можемо, так як роки тренувань дають про себе добре знати. Тож давайте зробимо висновки по даному ПК. Це чудовий бюджетний варіант з можливістю апгрейду. Так, це старе вже залізо, яке морально застаріле, та все одно, якщо воно у вас є, то ви з легкістю можете його спокійно проапгрейдити за невеликі кошти. Рекомендувати купити саме таку платформу, а я б не радив. Адже за них, по-перше, хочуть дуже забагато грошей. По-друге, можна за ці гроші підібрати щось свіжіше та потужніше. Це я показав гарний варіант, якщо у вас є така платформа і ви хочете трішки оновитися. Тому така обновка буде доречною та бюджетною. Все також залежить від того, яке ви залізо хочете поставити. В моєму випадку мені вистачило сто вічно-зелених доларів для того, щоб дати йому друге життя. Адже в цьому відео та в самому використанні цього компа відчувається, що він став набагато потужніший та шустріший. А ось вам приклад, як мій основний Xeon набирає непогано так балів, тащить все, що бачить.
Якщо сподобалось відео, то не забуваємо про лукаси та, звісно ж, підписку. Дякуємо за перегляди та до зустрічі!